Друзі, всім доброго здоров'я. Зараз ми з нашою бойовою групою робимо виїзд з позиції після роботи. І це якраз найтяжча частина всієї операції — це заїхати і виїхати на позицію. Якраз зараз під час виїзду ми побачили FPV-дрон і сховалися з хлопцями, з нашими пацанами, сховалися в лісосмузі на заздалегідь вже підготовлені місця. Ну що, послухаємо їхні коментарі. Дмитро Григорович, що думаєте з приводу ворожої FPV-шки і тактики, як потрібно?
Я думаю, що ми зупинились просто подивитись на свою роботу, як ми тут просіку захуярили.
Ага, гарна просіка.
Гарно.
Суперово, суперово.
Гарно.
Пан Мітрич, що ви скажете про нашу роботу, зупинку і боротьбу з FPV-дроном і їхню боротьбу проти нас?
Їхня боротьба ніяка, наша боротьба класна. Зупинка, ну так, перепочити, пташок послухати. Все добре.
Шашлик встигнемо посмажити? Чи на день вже нормально?
Сподіваюсь, так. <laughs> Сподіваюсь, так.
Чи за день нормально насмажились?
<laughs> Сподіваюсь, так.
Так, ходімо до депутатика. Це от наш Дмитро Григорович стоїть, чатує на ворожу пташечку. А це наш найдобріший, найжиттєрадісний депутатик. Що скажете, пан депутате, з цього приводу? Яка у вас GoPro-шка?
Якщо ми хочемо 128.
Багато там пам'яті?
Якщо ми хочемо знищити.
Круто. А більшу флешку можна ставити?
Можна. 256 є.
Угу, да. Да, я слухаю коментар ваш. А на 512 піде туди?
Якщо ми хочемо. Так само зайде.
Круто, круто. Дякую вам за коментарі, було просто супер.
<laughs> Я старався.
Пане партизан, пару слов про дану ситуацію та боротьбу проти FPV-дронів ворожих.
Що сказати в даній ситуації? Дякую нашому Зору, який дозволив нам заздалегідь виявити ворожу FPV та проскочить в нужну норочку.
Супер, дякуємо. Пан Міньйон,
Треба сказати дякую.
Зробите кальян?
Да.
Добре, дякую. З вас більше нічого не потрібно. <laughs> Тоні.
Я на кальян к Миньону опять піду.
Супер, супер. Друзі, тож ставте лайки, запрошуємо вас на кальян до Міньйона, буде дуже круто. Ну а ми далі будемо шукати виходи і засоби проти ворожих FPV-дронів.